Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І в мене отакий от класнющий супчик. Подивіться, який гарний колір, який гарний прозорий бульйончик. Не важкий в приготуванні, з дуже доступних продуктів, все можна знайти прямо в магазині біля дому. Так що сідайте позручніше, авансом вподобайка і коментар для підтримки каналу. А з мене дуже гарний рецепт. І так, я варити буду на курці, звичайно, бо в основному тайська кухня, вона тільки чогось на цьому і є. Я сам собі роблю такі от курині набори на суп. Це ідеально, я купляю в сільпо такі от, це на ціна вихідного дня, чи як воно там є. Коротше, в неділю там все є мінус двадцять п'ять, мінус тридцять п'ять відсотків часто. І я завжди беру отакі от по акції спинки. І деколи там є акція на гомілки, на крила, чи на бедра, на стегна, на четвертинки. Завжди якась акція на курку є, то я за кілограма чотири-п'ять куплю, розкладу по камері і маю чи окремо втушити, чи на суп. Таких отут три цих. Варю я в своєму казанку улюбленому, то буде чотири літра супу. І так, е- курку, якщо берете отакі от спинки, бачите, тут є така фігня. Це залоза. Її треба нафіг вирізати. Я взагалі обрізаю отак цілу частинку тої жопки. Чистив цибулю, вся курка в цибулі якось попала. У мене це коти зразу проходують. І тут теж обрізаю. Іду м'ясо промию і покажу далі. Наливаю води, кидаю одну цибулинку, знімаю піну і варю біля години часу. І так, годину я сказав. Ну, годину можна це окремо зварити бульйон і вже на готовому бульйоні варити суп. Ну, але, як то кажуть, навіщо лишній газ тратити, який і так не дешевий. Тож, забув зразу сказати, що в процесі я ж буду додавати ще інші інгредієнти, і це вже година, це цілий процес готування супу, теж може вже вийти разом з приготуванням бульйону, а не окремо бульйон. Але якщо маєте бульйон, то можете приготувати на ньому. Я зняв шумовиння, пінку, хто там як називає, і додаю порізану моркву, чесночок, лавровий листок і духмяний перець.
Так, моркви тут багато, це правда. Ну, такі супи. Взагалі мені дуже подобається, ще якось вам виставлю, приготую, друзі, покажу. А крем-суп. У мене є два дуже гарних рецепти морквяних крем-супів. І ще з хвилин п'ятнадцять поваримо моркву, потім будемо далі додавати. Це я в опис не включаю, я додаю, ви можете додати, можете ні. Я люблю цей супчик більш такий гостріший, ще таку от сушеного чилі. Два кусочки. Так, сорок хвилин для курочки достатньо. М'ясо виймаємо. Я ще долив водички, десь приблизно сімсот мілілітрів. Закидаю картоплю. Рис. В рецепті п'ять столових ложок, я додаю тільки три. Мені подобається цей суп менш густішим. Ви можете теж додати три або п'ять, так як я. Спеції: імбир сухий, я таку використовую універсальну приправу, і майоран, і сіль. І варимо ще з хвилин п'ятнадцять все. Так, ще забув сказати, нам треба з два-три черпачка взяти бульйону. Суп заправляти я буду отаким от торчин кисло-солодкий соус. Він якраз додавить ще більше такої східної нотки. Ну і видавлюємо цей сок в цей бульйон, що ми відлили. Розкалапуцюємо. Сюди ж додаємо моркву по-корейськи. Я додаю чуть більше, ніж в рецепті. Я додаю триста грам, в рецепті двісті. І сюди ж зразу кидаю кукурудзку, я це все разом закинув в суп. Кукурудзка, звичайна стандартна банка, скільки тут чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Маса продукту без рідини двісті вісімдесят п'ять грам. Ну, звичайна банка. Обчищаю м'ясо з кісточок, воно вже трохи нормально так охололо. Ну, ще парує, але вже хвилин якраз п'ятнадцять десь воно стоїть. А от картопля провалила, проварилася і рис хвилин п'ятнадцять, ну там плюс тих, що я там почистив м'ясо. Вертаю м'ясо. І весь головний смак нашого супу вливаємо також ту моркву по-корейськи, кукурудзу і перебовтаний цей соус. Перемішуємо. І ще все разом хвилин десять проварюємо. Зелені я додаю замороженого кропу трохи, а ви як хочете, яку хочете. Ще зелені прокипіло з дві-три хвилинки і хватить. Виключаємо, даємо пару хвилин настоятися і подаємо.
Так от виглядає наш супчик. Бачите, який гарний прозоренький бульйончик. А колір е, такий насичений, гарний жовтий, тут і кукурудза, і за рахунок великої кількості моркви. Ну і зелень тут відіграє теж дуже класно всі кольоровій гамі. Ну, суп дуже гарно виглядає, а ще краще смакує. Він такий солодко-гостренький. Кислого тут не сильно багато, цей соус не додає настільки багато кислого смаку. Ну, але морква по-корейськи також оце, так що можна сказати, що тут кисло-солодко гострий смак. Так що готуйте, підписуйтеся. Дякую, хто підписався. Чекаю всіх, хто ще не підписався. Так що всім мирного дня і слава Україні!